О 8:15 автомобіль для розвозу води виїжджає з пожежної частини. Він прямує до приватного сектору району Санторинівка. Там мешканці, почувши сигнал від водія, стають у чергу з відрами. Володимир один з перших набирає воду з цистерни. Чоловік каже, проблеми з водопостачанням почалися минулоріч навесні.
У нас нету подачи. Белогора разбита ж, наверное. А у нас белогорская вода идет. А Белокузьминовская сюда не доходит. Привозят, слава богу, часто. Через день, через два привозят. Так что не жалуемся.
Сусідка Володимира Валентина також робить запас води. Жінка каже, що до війни проблем з водою на їх вулиці не було.
Сложно, конечно, без воды очень плохо, очень плохо. Я даже не знаю, почему так. Главное, эти улицы вот так вот все есть.
Вулицею автомобіль робить кілька зупинок. На наступному провулку з балонами воду чекає Світлана.
Ну, экономим, конечно. Потому что вдруг морозы, они ж не приезжают, у них же краны он замерзают. В общем, куча проблем. Без воды очень сложно. И постираться надо, и хотя бы кушать приготовить. Да, ну, помыться надо.
У одному такому автомобілі 8 тонн питної води. В місті їх працює два. За день вони можуть розвозити до 30 тонн води у райони, де вона відсутня.
Біла Гора на даний час в зв'язку з військовими діями припинила постачання міста. Це загалом десь 30% міста не забезпечується на даний час водою. Щоденно особовим складом головного управління здійснюються заходи щодо підвозу питної води мешканцям міста Костянтинівка. З кожним днем, можна так сказати, люди все ж таки евакуюються і кількість людей трошки зменшується. Розход води в літній період збільшився, на даний час вже трішки менше.
Рятувальники ДСНС також підвозять воду для жителів Бахмута, Часів Яру та Мирнограда. Марія Гречко, Андрій Резніков. Новини Суспільне. Донбас.